Друзі, вітаю вас, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожну сферу вашого життя. Хай Господь виливає на ваші родини, на ваших дітей Божу щедрість, милість, Боже зцілення і Боже милосердя. Амінь. Про що хотів би сьогодні поміркувати з вами? Хотів би поміркувати про те, що Господь дав нам дітей. І це дуже важливо нам розуміти. Слово Боже говорить, наприклад, там Псалом 126, що діти – це спадщина від Господа. Амінь. Це нагорода від Нього. Амінь. Це благословіння, як плід в наше життя. Це благословіння від Господа. І Господь дає нам дітей, і ми повинні мати віру, розуміння, вдячність, що Господь дав нам дітей, ми беремо їх як стріли в свої руки, ми повинні мати сильну віру, молитися за них, давати їм приклад, сповідувати в їх життя Боже Слово, щоб направити їх до Христа. Тому Господь дав мені дітей, Господь поблагословив мене дітьми. І моя роль як батька, і роль моєї дружини Каті як мами для цих дітей, щоб ми віддали їх Ісусу, щоб ми привели їх до Ісуса, щоб ми познайомили їх з їх особистим Господом та Спасителем. І ось дивіться, ми як батьки, ми повинні давати приклад, тому що діти дуже сильно дивляться не тільки на те, що ти говориш, це важливо, але як ти живеш, як ти вчиняєш, як ти любиш по-справжньому церкву, не на словах, а вчинками, поведінкою, як ти любиш Господа, як ти молишся, як ви спілкуєтесь. Ви повинні дати приклад своїм дітей, родини, як спілкуватися треба дружині з чоловіком і чоловіку з дружиною, як ви читаєте Біблію, як ви слухаєте проповіді, як ви вчиняєте, як ви працюєте. Тому наші діти, вони дуже пильно і уважно дивляться за нами, і це впливає або негативно на них, або позитивно на них. Амінь. І ось, дивіться, Марка, 10 розділ, з 13 вірша. Тут написано, приносили до нього, до Ісуса, дітей. Так важливо, щоб ми, як батьки, розуміли це, що є моя відповідальність приводити до Ісуса своїх малих дітей. Приносити їх, приводити, робити все, Щоб наші діти йшли в церкву, щоб наші діти разом з нами читали Біблію, молилися, щоб наші діти разом з нами славили Господа, щоб наші діти наверталися до Господа. Тому приносили до Нього дітей, щоб Він доторкнувся до них. Учні ж не допускали тих, що приносили, або були люди, які дорікали, навіщо дітей в церкву, хай полежить малесенький, він там трошки захворів, йому погано, він не виспався. Вам будуть ваші родичі дорікати, навіщо ти його тянеш в церкву, або будуть заборони якісь, або якісь будуть перепони. І ви повинні зрозуміти, Господь хоче доторкнутися до ваших дітей. А сатана буде все робити, щоб не було Божого дотику, щоб Господь не поклав руки на їх серце, на їх розум, на їх життя, щоб Господь їх не поблагословив, щоб ви залишили своїх дітей вдома, щоб ви залишили людей, своїх дітей і не повели їх в церкву, щоб ви залишили їх на самоті, а не там, де збирається Божий народ. І ось дивіться, побачивши те, Ісус обурився. Ісус обурюється, коли ми сьогодні нічого не робимо, щоб наші діти, вони не верталися до Господа, щоб вони приходили в церкву. Тут написано, Ісус обурився, розгнівався, побачивши це. І Він каже, пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таким, як вони, належить Царство Боже. Іншими словами, Він каже, зробіть все, щоб ваші діти приходили до мене. Не забороняйте, не зупиняйте, уберіть всі перепони, зробіть все можливе, щоб ваші діти були разом з вами серед Божого народу, навколо мене. Амінь. І він каже, істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитина, той не війде в його. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословляв їх. Дивіться, що хоче робити Ісус. Ісус хоче обіймати наших дітей. Обіймати. Він хоче пригорнути наших дітей. І це дуже важливо, пригорнути. Він хоче покласти на них руки. І Він хоче їх благословити. І сатана все робить, щоб були постійні перепони, щоб тільки наші діти не приходили в Божу присутність. Тому і зробив все можливе, щоб діти разом з тобою приходили в Божу присутність. Амінь.